Ми маємо сьогодні таку привілегію бути в Домі Божому, де славиться Господь, де Слово Боже проповідується і де Бог робить роботу по спасінні нашої душі. Господь говорить, що дуже близький час, коли просурмить труба Господня і мертві воскреснуть нетлінними. Дуже близький час, коли ми будемо забрані з цієї землі. І дуже важливо, щоб людина, перш ніж вона буде забрана, вона встигнула знайти Ісуса Христа в своєму житті. Вона встигла не тільки повірити в Сина Божого, але змінитися, набути характеру Христового, щоб бути таким, як є Господь. Господь сказав, що кожний учень, який добре вчиться, удосконалившись, стане як його учитель. У нас за плечима роки життя, коли ми ходимо в зібрання. І кожен із нас може себе сам протестувати, наскільки твій характер чи мій, він близький до характеру Христа. Наскільки праця Святого Духа була даремною або недаремною в твоєму житті. Наскільки ти послушний або противишся Слову Господньому. Тому, друзі, час близький, залишилось дуже мало. І Господь Духом Святим торопить свою церкву, щоб кожна людина, вона набула характеру Христа, вона навчилась від вчителя і могла спокійно помирати, знаючи, що для неї приготовлений вінець праведності. А зараз ми в дорозі, і тут у цій дорозі нам Бог промовляє святе своє Слово. Я буду зачитувати два місця із вчення Христового. Перше місце, воно написане у посланні Якова, 5 розділ, буду читати із 7 вірша. Отож будьте терпеливі, брати, аж до приходу Господнього. Ось хлібороб чекає дорогоцінного плоду землі і терпеливо жде його, поки одержить дощ ранній і пізній. Будьте і ви терпеливі, зміцнюйте серця ваші, бо прихід Господній наблизився. Не нарікайте один на одного, брати, щоб не були осудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми називаємо блаженними тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милосердний і співчутливий.
Друге місце, воно записане у посланні Павла до євреїв. Буду читати 6 розділ із 9 вірша. Однак, улюблені, хоч і говоримо так, ми переконані, що ви в кращому стані і тримаєтеся спасіння. Бо не є несправедливий Бог, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши і служачи святим. І ми бажаємо, щоб кожен з вас для повної впевненості в надії виявив таку саму старанність до кінця, щоб ви не облінились, а наслідували тих, хто через віру і довготерпіння вспадковує обітниці. Бо коли Бог давав обітницю Авраамові, то не міг поклястися ніким вищим і поклявся сам собою, говорячи: істинно благословляючи, поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. І так, терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне. До цього місця апостол Яків, дорога церква, каже, що хлібороб, який сажає хліб, будь-яка людина, яка сажає щось на полі, вона не отримує зразу плід. Процес зрощення хлібу чи будь-якої культури, він такий. Ти закопуєш в землю зерно, чи пшеничку якусь, зернину, чи картоплину. Ти її посадив і нічого не видно. Ти поклав певну працю, ти старався, ти щось робив. Ти приходиш на другий день, а там на грядці нічого нема. Проходить третій день, четвертий, і ти ходиш туди, але там нічого нема. Мало того, що ти чекаєш плода певний час, ти продовжуєш вкладатися, ти працюєш, ти вкладаєшся в майбутній урожай, в якийсь місяць, в якийсь, можливо, 2 чи 3, чи півроку. І ти працюєш, працюєш і працюєш. Но нема жодного результата твоєї праці. І Біблія каже, що хлібороб, він терпеливо чекає. Він знає, що прийде той день, коли вродить, коли буде нагорода за його працю. Вона не отримується зразу. Її потрібно, і як каже Яків, її потрібно чекати не просто терпеливо, а треба довго терпеливо її очікувати.
поки прийде довгожданий плід. Колись Ісус Христос сказав, коли жінка родить, вона має скорботу. Більше того, перше ніж жінка родить, вона певний час виношує плід в своїй утробі, її часто вона себе недобре почуває, хворіє. Воно їй дає дискомфорт, незручності, но вона вкладається в майбутній плод. Пройде певний час, коли вона виносить цей плід, і вона його народить, но тут ще не буде результата. Ще не буде дитини, на яку можна покластись, чи яка може тобі чимось допомогти. Ще буде проходити процес багато років життя, поки мама буде продовжувати вкладатися в свій плід. І от прийдуть роки, довгі роки, коли цей плід виросте, і від нього можна щось очікувати. Коли цей плід уже може тобі квіточки подарувати на день народження, коли цей плід тебе похоронить, коли ти помреш, но це пройдуть довгі роки. Потрібно велике довготерпіння, щоб дочекатися результату своєї праці. Павло до євреїв говорить про Авраама, що Бог пообіцяв Аврааму, в тебе буде син. Вся ця земля, яку бачать очі твої, вона буде належати тобі. Но Бог не дав йому на другий день нічого, ні через рік, ні через 10 років. Авраам подорожував по пустині. Його часто гонили народи, які там жили, переслідували. І він і в Єгипет попадав. І він ходив по цій пустині в очікуванні, що прийде день, про який говорив Господь. І ця земля буде належати йому. Но роки йшли, і вона йому не належала. Ось померла його дружина. І Біблія каже, він навіть куска землі, щоб жінку похоронити, не мав. Де же та земля, про яку говорив Бог, коли дружину нема де похоронити? І він виймає срібло із сумки і купляє в синів Хетових печеру. Махпе, де би похоронити Сару, свою дружину. А де же земля, про яку говорив Бог? А де же діти, про які говорив Бог? Ось глянь, Авраам, на небо. Скільки зорів там ти бачиш на небі, таке буде велике потомство твоє. Чи обманув Господь Авраама? Не обманув. Всю цю землю він віддав йому і потомству його. Сьогодні у нього дітей так, як обіцяв Бог. Сьогодні три світові релігії – іслам, іудаїзм і християнство – являються прямими потомками Авраама. Ніхто не може з ним в цьому порівнятись. Ні один пророк, ні одної релігії. За кожним пророком стоїть релігія. За Мухаммедом іслам, за Христом стоїть християнство.
Хай пробачить мене Господь, що я Христа порівнюю, його не можна порівнювати. Але я говорю про те, наскільки великий Авраам, батько багатьох народів. Бог його не обманув. Но Біблія каже, Павло каже до євреїв, і так терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне. Йому треба було почекати. Брати мої, сестри, ці місця Слова Божого, вони сьогодні звертаються до нас. Нам потрібно почекати. Біблія описує такий випадок, коли Господь сказав <clears throat> Саулові, що прийде поміч з неба, коли буде йти війна, прийде поміч, що прийде Божий пророк і принесе жертву. Він очікував, терпеливо очікував. Він очікував день, очікував другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Він бачив картину на військовому полі, як вороги окружають Божий стан. І він не міг більше чекати. Він чекав, він терпеливо чекав. Но йому було потрібно більше, ніж терпіння, довго терпіння. І коли наступив сьомий день, і він побачив, яка загрозлива ситуація, у нього увірвався терпець. І він сам пішов приносити жертву. Він не встиг це зробити до кінця, як приходить Божий посланець і говорить, чому ж ти не послухав Господа? Боже, я мусив так зробити, в мене не було іншого виходу, чому ти не послухав голосу Божого? Ведь тобі Бог щось сказав. Бог знає про ситуацію на полі, Бог знає, що твоє військо окружає, Бог це все бачив, Він вірний своєму слову, Він захистить, бо Він так обіцяв. Чому ти не послухав голоса Божого? Не вистачило терпіння. Павло до євреїв каже, терпіння потрібне вам, щоб виконати волю Божу. Терпіння потрібне, щоб дитину народити, можна аборт зробити і упростити ситуацію. Для чого ходити із животом 9 місяців, якщо можна ситуацію спростити, зробити аборт? Можна дитину здати в інтернат, коли вона народилась, щоб не мішала жити. Все можна зробити, можна якби скоротити свій хрест. Тільки Бог каже, що скорочуючи свого хреста, ти насправді добавляєш до нього. Терпіння потрібно вам, щоб виконати волю Божу. Терпіння потрібно, коли починалась в Тернополі церква, і було декілька людей, і було і рік, і два, і три. І нас Виганяли з одної оренди, ми бігали по другій, по третій. І на ЖД вокзалі збирались в гостинниці, і збирались в каптьорці на великому заводі, де ми тільки не були. І здавало бися, що цьому ніколи не буде кінця. Але Бог поклав цьому край. І почув голос свого народа, і подарував цей чудовий молитовний дім. Чому? Бо проявили терпіння. Терпіння в молитві, терпіння в надії на Господа. І ті, що надіються на Бога, вони ніколи не бувають посоромлені. Не потрібно здаватися. Апостол Павло до євреїв каже, Бог не є неправедним, щоб забути все те, що ти зробив для нього. Він знає про тебе, Він пам'ятає про тебе. Маленьку юту, яку ти зробив в ім'я Ісуса Христа, вона написана на небі, а ти кажеш, а де же відповідь від Бога, якщо написано це на небі? Треба почекати. Бог каже, треба почекати, і прийде благословіння. Воно прийшло до Авраама, воно прийде до тебе. І Яків каже, ви всі проповідуєте, ви це розказуєте іншим людям, як добре бути терпеливим. Ви ублажаєте тих, які терпіли, ви розказуєте у проповідях про людей, які відзначилися великим терпінням. А Бог каже, чому ж ви так не робите? Чому хвалитесь терплячими, не бажаючи самі терпіти? Ви бачили терпіння Йова, і Бог знов каже, як в історії з Авраамом, і ви бачили його кінець. Його кінець був чудовий. Йому треба було потерпіти. Йому треба було потерпіти крах бізнеса. Йому треба було потерпіти здоров'я в своєму тілі. Йому треба було потерпіти зневагу від своєї жінки. Йому треба було потерпіти смерть 10 дітей. Він все перетерпів і увінчався успіхом. І кінець його був вельми добрий, бо Бог все бачив. І вернув йому діти, і удвоїв його бізнес, і діти його були самі красиві на землі, і здоров'я йому повернув, і накинув йому багато років життя за ті тяжкі роки, які прийшлось переживати. Йов накинув йому віку. Поживи, Йов, бо я бачив твоє терпіння. Коли апостол Павло говорить до коринтян про любов і перераховує якості любові, як же ця любов виглядає, це не поцілунки, це не подарунки на день народження, це любов, яка має певні вимоги. Любов не заздрить, не чваниться, не надимається, не шукає свого, не дратується. Як ви думаєте, а що на перше місце поставив Дух Святий у любові? Прочитайте перше послання до Коринтян, 13 розділ. І там цей гімн любові, він починається з таких слів. Любов довготерпить. Любов довготерпить. З любов'ю треба почекати. Хто знає, хто слідкує, можливо, випадково чув, Є такий прекрасний автогонщик на Формулі 1 Шумахер, Міхаель Шумахер. На протязі багато років він перемагав у різних конкурсах, недавно про нього прочитав випадково. Багата людина, успішна людина. Поїхав кататись в Альпи на лижах, вдарився головою об камінь, все. Клінічна смерть почти наступила. І ось він у тому стані роки. Все, що він заробляв за ті роки. Дружина могла взяти ті гроші, які були на банківському рахунку, вийти собі ще один раз заміж і прекрасно доживати. Но вона оказалась іншою. Вона взяла всі ті гроші, які він заробляв, і дала на його лікування. А коли закінчилися його гроші, вона тратила ті свої збереження, які мала, щоб допомогти своєму чоловікові. Для когось він був кусок м'яса. Лікарі не давали жодної надії, що він з цього вийде. Багато було тих, які просто казали відключити оцей кислород, щоб помер і не мучився. Но дружина проявила любов, вірність і довготерпіння. І проявивши своє довготерпіння, вона увінчалася успіхом. Бо є хороша новина, що він вийшов з коми. І перша людина, яку він пізнав, це була його дружина. Любов довго терпить. Любов не вимірюється тижнем. Буває, що люди створили сім'ю, як правило, напевно, на 99%. Ні чоловік, ні дружина не готові до сімейного життя, тому що це молодий хлопець і молода дівчина без усяких навиків, взаємних обов'язків, без усяких. І треба вірити в людину, з якою ти живеш, що прийде день, і ця людина вродить плід, вона стане такою, як ти її хочеш бачити. Любов довго терпить. Любов – це віра, любов – це надія. А можна зробити по-іншому. Пожили разом 2 дні і давай один одного докоряти. Тому що були певні очікування, а вони не справдилися. А є довготерпіння. І тому сказано, що любов довго терпить. Брати мої, сестри, любов довго терпить. Скільки сьогодні є свідчень, є сімей, де хлопець був наркоман, друга б його давно залишила, а люди молились, роками постились, і Бог витягнув практично з того світу. Чому? Бо любов довго терпить. І так треба терпіти у всьому, поки не прийде довгожданий плід від Господа. Авраам довго терпів і отримав благословіння. Йов довго терпів і отримав благословіння. Всі, що терпіли, увінчалися успіхом. А хто не дотерпів до кінця, Той не увінчався. Часом, я пам'ятаю, в селі ходив до школи, і було далеко йти, 3 кілометри по болоті, а потім ще кілометр по штреці. Маленькі діти, ноги болять. Кожний день марш-бросок. 4 туди кілометри, 4 назад. Тепер треба 300 метрів пройти, таксі заказують. А це було без таксі. 3 по болоті, а кілометр по шпалах. А шпали були такі, що якщо шпала в шпалу, то дуже так дрібуцькав, тяжко було йти, а через одну ноги короткі були. А поїзд над'їде, ти в сніг скачеш. І так роками було. І ми деколи дітки виходили на дорогу, чекали автобуса рейсового, який йшов в сусіднє село. І буває, чекаєш, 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 а його нема, нема і нема. Запізнюється. Тільки відійшов від зупинки, на яких метрів 200, а він приїхав. Біжиш назад, уже поїхав. Поїзд пішов. Не вистачило терпіння. Не вистачило терпіння. Брати мої сестри, Син Божий, знаєте, я не хочу, от я би бажав, я би хотів. Я би єдиного хотів, щоб Бог мені дав цього терпіння. А Господь Ісус Христос би бажав, щоб кожен із нас мав це терпіння, яке подобає святим. Терпіння подобає святим. Якщо людина не має терпіння, вона не може себе вважати учнем Ісуса Христа. Не може бути учень у Христа без терпіння. Христос терпів, апостоли терпіли, пророки терпіли, і всі послідовники Ісуса Христа терпіли, терплять і будуть терпіти. Тому що Господь сказав, вузька дорога, яка веде до спасіння, і мало хто знаходить її. Чому не знаходить? Тому що не знає, де вона? Ні. Тому що терпіння не вистачає. І люди помаленьку з вузької дороги сходять, бо не вистачає терпіння. Тільки ті, хто має терпіння і молиться про терпіння, він має силу цю дорогу пройти до кінця. Я вам і собі бажаю не просто терпіння, а довго терпіння. Господь близько. Перед лицем Його пишеться пам'ятна книга. Він все знає, все знає. Написано в притчах Соломона є чудові слова, що довготерпеливий кращий від хороброго. І той, хто вміє терпіти, і хто володіє своїм духом, кращий від того, хто завойовує місто. У всі часи так було. Коли людина завоювала місто, вона входила в історію, вішали його фотографію, ось ця людина, яка завоювала місто. Колись Ісус Навин казав, іти завойовувати землю. І там написано про одного чоловіка.
Коли йому було сказано, хто завоює місто, віддам свою дочку в жони. І завоював один хлопчина сміливий, і віддав йому Ахсу дочку свою в жінки. Завойовник, переможець. Люди поверталися, в Парижі є тріумфальна арка, люди завжди з тріумфом поверталися із перемоги. І той, хто приніс перемогу, хто завоював якесь місто, він входив в історію. І Бог каже, людина, яка володіє своїм духом, яка управляє своїми емоціями, вона краща від того, хто завоював ціле місто. А довготерпеливий кращий від хороброго. Тому благослови нас Бог, щоб ми були вищі за завойовників. Нас чекає тріумфальна арка, тільки не людська, не ту, яку люди побудували. За терпіння чекає тріумфальна арка, яку побудував сам Господь. І всі переможці пройдуть цією аркою, тільки треба почекати і потерпіти. Амінь. Молимося.